Чому влада Росії, яка ще вчора витрачала мільярди на війну, сьогодні рахує копійки? Відповідь проста: економіка не витримує тягар війни. І ось що на це вказує. Перше. Грошей більше немає. Регіони в боргах на трильйони рублів. Навіть виплати військовим скорочують, щоб утримати баланс. Друге. Санкції працюють. За оцінками аналітиків, обмеження забрали близько п'ятої частини доходів Росії. І це лише початок. А публічні заяви і поїздки чиновників – лише спроба показати, що ситуація під контролем. І третє. Хоч Європа все ще частково купує російський газ, та ці кошти поки що тримають систему на плаву. Але довго так не буде. У підсумку, всередині паніка. Все частіше лунають розмови про змови і перевороти. Це не сила, ні, це страх перед тим, що економічна напруга стане соціальною. Росія не стає сильнішою. Без грошей довго не повоюєш, а їх все менше і менше.